Вітання всім. Е, Хотів з вами поділитися лайфхаком, який я побачив в інтернеті. Хліб в рукаві для запікання. І зараз ми розріжемо, подивимося з вами. Тільки що ми його достали. І як він виглядає. І ось подивіться. Він який у нас вийшов гарний. Здорова хлібина вийшла у нас. Десь більше кілограма. Ось такий. Зараз я його витягну і покажу вам вже, як він виглядає витягнутий. Достав я його і хочу вам показати, дивіться, яка хлібина. Ах, вона хрустить. Гаряче ще, подивіться, як він пропікся, який він дуже великий вийшов у нас, дуже велика хлібина. Так що, друзі, лайфхак працює. Спробуємо його на смак.